Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Добрий день! Промінцем погладило. День, що розпочався, щоб у всіх вас вдався. Сьогодні до нас в гості прийшов хлопчик Микитка. Він збирається на прогулянку, але він не знає, що йому вдягнути. Давайте йому допоможемо. Але спочатку пригадаємо, яка зараз пора року. Так, пізня осінь. Листочки на деревах пожовтіли, осипаються, часто йдуть дощі. Але дітки дуже люблять гуляти. Для цього треба тепло одягатись. Подивіться на картинку і скажіть, що одягаємо спочатку, а що потім. Спочатку ми одягаємо колготи, потім футболку, штани, панчохи, светер, шапку, куртку, шарф, сапожки і рукавички. Як всі ці речі можна назвати одним словом? Так, дітки, одяг. А тепер пропоную пограти в гру і сказати, чого не стало. Дивимося уважно на картинку. На картинці ми бачимо светер, шапка і штани. Чого не стало? Так, не стало шапочки. Молодці, малята, до наступної зустрічі!